Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про вид психотерапії та вид психологічної корекції, який використовує творчість і має назву арт-терапія. Він може використовуватися в малюванні, в ліпленні, в мозаїці, в аплікаціях, роботи з піском, роботи з глиною. Тобто це, по суті, занурення у свою підсвідомість та встановлення контакту зі своєю неусвідомленим внутрішнім «я». Як вважав Зигмунд Фройд, що деякі наші емоції, почуття можуть настільки глибоко занурюватися в нашу підсвідомість, що просто словами їх важко висловити, дати їм якусь характеристику. Тому набагато легше це зробити через якийсь образ, через метафору. І тому арт-терапія нам допомагає налагодити певні психоемоційні стани, подолати агресію, страхи, апатію, заспокоїтися та навіть щось дізнатися нове про себе. По суті, не нове, а те, що нам відомо в підсвідомості, але ми не завжди можемо це сприймати і одразу розуміти. Тому я пропоную використати певну вправу, називається метафоричний автопортрет, яка допоможе, можливо, тобі дізнатися щось цікаве про себе і відповісти на певні цікаві запитання. Що для цього тобі потрібно? Це аркуш паперу, будь-які олівці, фарби, ручки, те, з чим ти можеш малювати. А насправді ніхто не буде перевіряти, як ти малюєш, да, який в тебе рівень малювання. Головне, щоб це було те, як ти відчуваєш. Це буде а, три малюнки, три різні малюнки, три різні образи. Вони можуть бути на одному аркуші паперу або ж на інших. Знайди собі тихе, спокійне місце, де тебе ніхто не буде турбувати певний час, і ти зможеш поспілкуватися зі своїм власним я. Отже, перший малюнок. Тобі потрібно намалювати рослину. Це може бути квітка, це може бути трава, це може бути дерево, це може бути кущ. Перше те, що спало тобі на думку. На хвильку задумайся, задай собі питання, рослина, яка вона? І намалюй її. Коли намалюєш, дай їй п'ять характеристик, яка вона? Колюча, маленька, висока, гарна, пахуча, ну, тобто будь-що, що тобі спадає на думку. Та е, знайди відповіді на запитання, де вона знаходиться, де вона росте. Наприклад, якщо це дерево, то воно росте в лісі серед таких же дерев, чи воно якесь особливе і росте е, одне. І переходь до іншого малюнку. Наступний наш другий малюнок – це малюнок тварини.
Перший образ тварини, який зараз ти уявляєш собі, спробуй намалювати. Можливо, навіть якось образно. Але так, щоб ти міг зрозуміти або зрозуміла, да, що це, це саме ця тварина. І також дай їй п'ять характеристик, що це за тварина, яка вона є, які в неї, можливо, є особливості. І також, де вона проживає, можливо, сама, можливо, десь в стаї, можливо, вона десь з кимось в парі, можливо, ти можеш сказати, в якій країні вона живе. І третій малюнок – це малюнок супергероя. Ти можеш зобразити супергероя, якого знаєш, наприклад, з коміксів або з Марвелу, з фільмів, з мультфільмів. А це може бути твій вигаданий якийсь образ супергероя, тобто той герой, який має якусь силу або має те щось, що тобі цікаве. Можеш, наприклад, якщо ти обираєш Капітана Америку, то не, обра... не малювати його, а його щит, наприклад, намалювати, це буде зрозуміло, що це він. І знову ж таки написати п'ять характеристик, який цей супергерой. Тобто, що він вміє, що вона вміє, які є сили, суперсили, де знаходиться. І коли тобі це вдасться, подивись ще раз на свої малюнки, замислься, що це про тебе, що це про тебе може тобі сказати, розповісти. А потім проаналізуй такі моменти, що перше, коли ти малюєш квітку, і твоє внутрішнє підсвідоме «я» дає тобі образ певної рослини, да, то ця рослина говорить про тебе, про те, який ти або яка ти є насправді внутрішньо. Тобто, що це за рослина, які в неї є характеристики, які в неї є плюси, які в неї є мінуси. Що це тобі може сказати про тебе? Які є в тебе особливості? Якщо ми говоримо про образ тварини, то тварина нам говорить про те, як, на, як ми думаємо і як ми хочемо, щоб нас бачили інші люди. Подивися, хто це? Який це образ? Суровий чи добрий, лагідний, ніжний? Який це образ і е, чи справді ти хочеш бути таким, щоб тебе бачили? Можливо, ти ніжна квіточка, наприклад, лілія, а тварина вовк, який може захищати і може оберігати свої кордони. І супергерой. Супергерой – це те, до чого ми насправді хочемо, прагнемо дійти, якими ми хочемо бути, що ми хочемо вміти, що ми хочемо знати, кого ми хочемо рятувати або бути врятованими, які мати можливості і сили. Якщо ми будемо знати, що це нам хочеться мати, ми можемо відповісти на запитання, а навіщо нам це?
Що ми з цим будемо робити, як ми це будемо використовувати? Які є плюси і які є мінуси? Таким чином ми можемо розуміти, який або яка я є. Якщо тобі цікаво, то пиши про свої образи, будемо обговорювати їх в коментарях та знаходити, можливо, ще якісь цікаві відповіді. Та якщо тобі хочеться інтерпретувати більше свій малюнок, дізнатися про своє внутрішнє я ще більше, про свої образи, запрошую на консультацію, буду рада з тобою зустрітися. Бувай!